Друзі, у нас сьогодні розпаковка. У нас розпаковка кораблика Фурія Шторм. Це такий собі подгончик від мого батька. Зараз ми тут. У нас що в нас є якби в комплекті? Дивіться, я його сам ще тільки відкривав, провіряв, чи все працює, так як пише в них інструкція. Тому ми якби типа його ще й звідси не доставали. Дивіться, який чорненький хлопчик. Ну, я вам скажу, розмір у нього конкретний. Це можна дитину возити. Так, можна було сумку достати. І це ми будемо скоро, зовсім скоро тестувати. Значить, що у нас ще є в комплекті? У нас є підставочка, у нас є ехолот Tolson TF 520. На даний момент він найкращий, який ставиться на ці кораблики. Якби, я думаю, всі знають фортуни. Так, у нас гарантія, наскільки я знаю, річна. То ми перечитувати не будемо. З пультом я практично розібрався, але це ми вже будемо все на водоймі розбиратися. Якби ще все треба позаряджати правильно. Коротше, без інструкції тут навіть нема що працювати, бо це не так, як в китайському, що там, от, наприклад, приклад по акумулятору. Тобто сама зарядка акумулятора не йде напряму від розетки 220. Вона у нас йде через отакий от блок, який теж потрібно настроїти буде. І на днях ми будемо це все тестувати. Спочатку потестуємо просто на воді, подивимося, як працює ехолот в тих місцях, де я знаю, яке дно, щоб я міг відрізняти м'яку частину мулу від твердої, приблизно на перекатах. І тоді ми вже поїдемо на якусь рибалочку і знімемо навіть цікаве відео на мій YouTube.